Як то кажуть, каша – мать наша. Зазвичай каші ми використовуємо у якості гарніру. Сьогодні хочу запропонувати вам каші як самостійну смачну страву. Крім того, як і все на каналі, буде швидко, буде смачно та буде дуже легко у приготуванні. Готуємо сьогодні вівсяне різотто з грибами, булгур з овочами та горохову кашу з м'ясом.
Для такої каші нам знадобиться півтора стакани гороху, у мене ось такий лущений половинками. Одна така крупненька морква та дві цибулини. Ще м'ясо. М'ясо двісті п'ятдесят — триста грамів, або можна використовувати тушковане м'ясо. Іноді це навіть даже практичніше, тож я буду показувати рецепт, якщо готувати з тушонкою або з м'ясом. Ще перець, копчена паприка та сіль. Попередньо замочила горох на ніч і в тій же воді буду його варити. Час приготування частіше за всього залежить від самого гороху. Нам треба, щоб він був м'який. А тим часом займаюся підготовкою інших інгредієнтів. Ріжу м'ясо на квадратики. М'ясо ми підготували, але якщо ви використовуєте тушковане м'ясо, то цей крок ми просто пропускаємо та переходимо до другого. А наступне в нас піджарка. Ріжемо невеликими квадратиками моркву та цибулю. У той час горох зварився, я його злила і залишила стакан бульйону для приготування. Також м'ясо, цибулю та моркву порізала квадратиками. Тепер роблю пасировку. Спочатку цибулю, потім додаю моркву, а м'ясо смажу окремо. І знову, якщо використовуєте тушковане м'ясо, цей крок пропускаємо.
Я хочу ще раз нагадати, що цю страву можна готувати з будь-якого м'яса. Я сьогодні готую із свининою, можна готувати їх з куркою, з яловичиною, дуже смакує з тушонкою, наприклад, м'ясні консерви. Ще хочу порадити, що горох дуже смакує разом з чимось копченим. Тож, наступного разу, або навіть вже зараз, коли будете експериментувати з цією стравою, візьміть п'ятдесят відсотків м'яса, яке задумали, і п'ятдесят відсотків чогось копченого, якийсь шматочок е, м'язка.
М'яско вже готове і навіть трохи підсмажилось. Забираємо його з петельні і на цьому жирі будемо смажити спочатку цибулю і потім додамо моркву. Зараз цибуля змінила колір, тож сам час додати моркву. Хочу нагадати, що я смажила тільки на тому жирі, який залишився після свинини. Зазвичай я намагаюся готувати корисну їжу, але якщо так не виходить, намагаюся зменшити її шкідливість. Тож далі ми використовуємо гороховий бульйон для того, щоб тушкувати овочі до готовності. Орієнтуюсь по моркві. Коли вона стала м'яка, повертаю на петельню наше м'ясо та горох. Також додаю підготовлені спеції, чорний перчик, копчена паприка та сіль, а ще поливаю трохи бульйоном і залишаю тушкуватися ще приблизно сім-десять хвилин. Ось так виглядає готова горохова каша з м'ясом.
Страва вийшла така українська, що навіть захотілося використати національний посуд.
А ти що більше полюбляєш, огірок чи помідор? Ще дуже рекомендую подивитися випуск про страви з гарбуза. Це дуже корисно, смачно та, як завжди, легко.
Для приготування булгуру з овочами нам потрібно, звісно ж, булгур, морква та цибуля, один часник та перчик. Перчик рекомендую брати різного кольору, так красивіше буде у страві виглядати. Сіль та рослинна олія для смаження. І почнемо з нарізання овочів невеликими кубиками. Ріжу моркву та цибулю невеличкими шматочками, а перець трохи крупніший, ось приблизно так.
І переходимо до смаження. Мало хто знає, що булгур та макарони, наприклад, перед приготуванням традиційно можна підсмажувати, з'являється такий аромат цікавий і страва має інший смак. Але я сьогодні буду готувати булгур обсмажений не просто, а ще й з овочами. Але ви тепер знаєте, що можна і тільки обсмажувати, а ще й додавати овочі.
На розігріту петельню з рослинним маслом додаю булгур та починаю смажити. Приблизно через одну-дві хвилини з'являється дуже приємний аромат смаженої крупи. Додаємо у цей час моркву. Минуло одна-дві хвилини. Додаємо цибулю, перець та чесник. І все разом смажу ще одну-дві хвилини. Треба бути уважними, щоб булгур не погорів. Та після додаю один стакан укропу. Будемо смажити знову по типу різотто, додавати воду за потребою. Через п'ять хвилин під кришкою на середньому вогні вся рідина всмокталася. Булгур вже майже готовий, тож додаємо ще буквально пів стакана укропу та знову під кришкою доводимо до готовності. Це приблизно три-п'ять хвилин та залишаємо під кришкою вимкненим, щоб булгур трохи дійшов.
Вівсяне різотто. Коли я вперше спробувала цю кашу, для мене це стала не просто найсмачніша вівсянка, для мене стала це взагалі найсмачніша каша. І як і все на цьому каналі, готується легко, швидко і все корисно.
Для цього нам знадобиться сто грамів вівсяних пластівців, сто п'ятдесят грамів грибів. Гриби можна взяти або печериці, або глива. Глива навіть ароматніше буде. Одна цибулина, один часник та молоко. Молоко триста-чотириста мілілітрів.
Ми будемо підливати його поступово, тож скільки візьме.
Починаємо з цибулі, ріжемо її дрібненько та будемо смажити, а поки вона буде на петельні, поріжемо інші овочі. Для різотто використовую рослинну олію та вершкове масло, бо вівсянка сама по собі така ніжна і гриби смакують дуже гарно з вершками. Гриби ріжемо таким же розміром, як і цибуля. Зараз гриби почали випускати сік, додаю чесник та через одну-дві хвилинки, коли з'явиться ще більше соку, додаю вівсяні пластівці. І продовжую смажити ще дві-три хвилини. Дрібку сілі. Коли рідина всмокталася, починаємо підливати молоко. Я підливаю по півстаканчики, десь вийшло в мене чотириста мілілітрів. Хочу зауважити, що всі вівсяні пластівці бувають різні, і від цього залежить кількість рідини та час приготування. Так, мало-помалу підливаючи молоко, готуємо до повної готовності вівсянки. Каша готова, рідини майже не залишилося. Вимикаю вогонь та залишаю кашу на плиті, щоб вона, так би мовити, дійшла. Якщо полюбляєте, саме час додати сиру. Ось таке овсяне різотто, на мій смак, це дуже-дуже смачна каша. І якщо вам подобаються такі цікаві страви, запрошую вас переглянути рецепт ризотто з морепродуктами. Це і готується легко, і коштує не усі гроші світу. А посилання зараз з'явиться.